Кожен тайл має два цілочисленні індекси іте стовпчик та жите рядок, тобто будь-яка клітина описується парою іте жите. Щоб перейти від звичайного top-down до ізометрії, ми виконуємо над сіткою дві операції. Повертаємо її на сорок п'ять градусів та стискаємо по вертикалі, щоб співвідношення сторін стало приблизно два до одного. А далі в нас виникає питання, як визначити, як саме клітини з квадратної сітки переходять в ізометричну. Виміряємо нові базисні вектори відносно оригіналу.
Якщо ми рухаємося квадратною сіткою праворуч по осі X, у top-down ми отримуємо приріст лише по осі X. В ізометричній проекції цей самий крок дає плюс один по осі X та нуль цілих п'ять десятих по осі Y.
Якщо ми рухаємося вниз по рядках по осі Y, у звичайному випадку це дає приріст лише по Y. В ізометрії цей крок перетворюється на плюс один по X та мінус нуль цілих п'ять десятих по Y. Ці чотири числа, по суті, й задають трансформацію. З них складається матриця, яка перетворює координати з квадратної сітки в ізометричну. Завдяки отриманій матриці ми можемо обчислити координати переходу для будь-якої клітини. Беремо вектор координат клітини, множимо його на матрицю переходу, яку щойно отримали, і на виході отримуємо нові координати.